Е, Пане Олег, я пам'ятаю вас ще, ви з Арсенієм підходили саме в перші дні Майдану ще під стелу. Ви двоє з Яценюком приїжджали, говорили на Майдані, дуже багато сказано було громких слів, але цього таки не було зроблено. От Арсеній Яценюк зараз робить те ж саме, що ви тільки що сказали. По системі старого прем'єр-міністра Азарова. До чого це все робиться? І як ви думаєте, чим це все закінчиться? Люди ж це все бачать і знають, що було на Майдані, а тут така виходить. Я чисто недоволений. От я пройшов весь Майдан з самого початку, і до двадцятого лютого, поки на Інститутській мене було не підбили, я лежав в Б С П. І я чуть своє так життя не положив, і дуже багато хлопців там положив. І скажу, я не дуже доволен цією зараз владою, то що обіцяли всі. Як ви це на це дивитеся? От ви лічно. Вась.
Дякую вам за запитання, шановний пане, побратими по Майдану. Власне, ви сказали те, що мене особисто найбільше болить. Бо е, я готовий е, дебатувати з Арсенієм Яценюком чи з будь-яким іншим політичним опонентом і нашими колишніми партнерами по Майдану на ідеологічні теми, на економічні теми, на соціальні теми. Ми, націоналісти, бачимо по-своєму, як треба розбудовувати державу. Наприклад, в галузі економіки ми вважаємо, що Україна має бути розвиватися за принципом соціально зорієнтованої ринкової економіки. Яценюк вважає, що це має бути ліберальна економіка. Ми можемо сперечатися в тому. Але найбільше мене зачіпає, як і вас зачіпає, брехня. Брехня, дволикість і лукавство. Я на початку розмови е, приводив приклади, чому на Майдані він говорив, що тарифи будуть такі, а став прем'єр-міністром, зовсім робить протилежне. Чому на Майдані він казав, що землю продавати не можна, став прем'єр-міністром, зараз впроваджує продаж землі сільськогосподарського призначення. Чому на Майдані говорив, що ні в якому випадку ми не будемо продавати підприємства прибуткові і стратегічні, а зараз вже шість разів в парламент вводив то питання, і завдяки тільки нашим депутатам-свободівцям вдалося уникнути рішення, вирішення вже цього питання. Але наступного тижня знову буде протягувати приватизацію. От в чому є суть. Брехня. Ми, націоналісти-свободівці, ніколи собі не могли дозволити говорити одне, а пізніше робити інше. Навіть якщо це було всупереч нашим якихось політичним перспективам, це могло вдарити по нашому політичному рейтингу, симпатії в громадян, але ми говорили правду людям, так як вона є. І робили то, що і говорили. І тому це нас найбільше зачіпає. Так, на Майдані ми казали, що ми є різні, але об'єдналися заради перемоги над режимом Януковича. І ми це зробили. І правильно зробили, що тоді на Майдані об'єдналися. Але зараз ситуація показала, що все зовсім не є так ідеалістично, як вони собі це декларували. Ви, ви зверніть увагу, вони використовували націоналістичні наші свободівські гасла перед виборами для того, щоб попасти в парламент. І зараз вони зовсім їх не використовують. Замість того, щоб виконувати е, вимогу Майдану по деолігархізації, наприклад. Чому не підтримали наш законопроект, який ми запропонували зразу після того, як почалася війна? Мирний наш депутат запропонував ввести воєнний податок з олігархів.
Яценюк почитав, сказав, прекрасна ідея, і ввів воєнний податок з усіх громадян. А олігархів не зачепили. Тобто деолігархізації немає. А чому? Бо ще раз кажу, всі ті політичні сили, які сьогодні є в парламенті і творять більшість, і мають вони зараз більше як триста голосів, ви ж подивіться, що вони перетворили зараз Верховну Раду. Замість того, щоб на тиждень закритися, в них триста голосів, конституційна більшість. І всі питання вирішити зараз, вони сваряться між собою, штучно показують, що один, одна з них опозиція, одна з них влада. Та вони ж разом сформували уряд. Вони повинні взяти на себе відповідальність за формування того уряду і робити те, що робилося на Майдані. Зараз це є зрада Майдану. Кожна з тих політичних партій, вона ем, відстоює інтереси олігарха, який її, ем, скажімо, фінансував. Систему антиолігархічну не критикують, навіть собі дозволяють часом на різних політичних ток-шоу критикувати, як я казав, олігарха, господаря іншої політичної сили, але не своєї. Люстрація візьмемо. Чому на Майдані говорилося, впроваджуємо люстрацію, а вони взяли, покрамсали, покрамсали наш закон свободівський. І зараз ті, хто мали попасти під люстрацію, під очищення влади, далі всі керують. А виганяють е, під люстрацію секретарок, які там е, документи переносили, оту середню ланку, як то кажуть, е, робочих конячок. Далі декомунізація. Наш законопроект відкинули по декомунізації, ухвалили свій законопроект недосконалий і зараз задекларували, що, мовляв, відчепіться від нас. Ми проголосували за декомунізацію, але воно не відбувається. І в соціальній сфері, те, про що ми говорили, це ж теж було зобов'язання і вимога Майдану. І, шановний глядачу, те, що ви зараз говорите, так, і заради того ви теж стояли на Майдані. За національну справедливість, щоб українець себе почував господарем на своїй землі, за соціальну справедливість, щоб ви були заможний, успішний, щоб ви зараз не ходили, не жебрали на хліб і на молоко. То як можна було після Майдану піднімати так тарифи, необґрунтовано економічно піднімати ціни на товари першої необхідності і пальне? Неможливо того робити було, але вони це зараз роблять. І тому ми сьогодні їх в першу чергу, цю владу, критикуємо за зраду Майдану і за брехню, і дволикість, і той цинізм, який вони сьогодні е, проявляють.
Пане Василю, як будете